Якби я була б мером. Усі професії, посади у світі однаково важливі і потрібні. Але зауважу, серед них є такі, що визначають рух і розвиток людських громад на десятиліття вперед. У цьому сенсі вони мають дуже високий рівень відповідальності перед народом, історією, прогресом людства. Посада мера – одна з таких. Поміркуємо над тим, який очільник українського міста потрібен нам. Поставимо собі доволі важке питання: якби я був мером. Перш за все, хочу сказати, що безумовно у двадцять першому столітті головними рисами лідера народу громади виступають освіченість, міцні знання, ерудованість та комунікабельність. По-друге, я глибоко переконана, обирати мера треба через оцінку того, що і як людина вже зробила для рідного краю, що можуть її кроки і дії сказати про потенціал майбутнього мера. Недарма популярними в українському фольклорі є мудре прислів'я: «Справи говорять краще слів». Дуже сподіваюся, що вже просто минули часи, коли обіцянки, часто порожні, красиві слова не будуть критеріями вибору особи на цю посаду. На мою думку, мер міста має бути вихідцем з цього регіону. Патріотизм плекається з любові до міста, в якому народилися. Можна було б перефразувати слова класика нашої літератури. Нема на світі другого Миколаєва, нема другого Південного Бугу. Все гарне у житті починається з любові й турботи. Якщо пофантазувати і описати свою діяльність на посаді публічного діяча, то я б спочатку подумала про перспективи поліпшення життя міста, враховуючи різноманітні фактори протягом наступних років. Для цього я б консультувалася з істориками, економістами, юристами, архітекторами. У дискусіях можна окреслити перспективи трансформації міста. Мер обов'язково має бути гарним господарем. Я б стежила за дотриманням чистоти і порядку у місті. Безнастанно інспектувала б різні райони, будинки, господарства. Звичайно, важливо слухати і чути людей, знати про їхні проблеми, потреби і бажання. Робота життєво необхідних систем, комфортне життя містян – це теж парафія керманича міста. Піклування, турбота про соціально вразливі верстви населення, проблеми молоді і літніх людей – складові роботи мера. Не минути увагою допомогою тих, хто цього потребує завжди, завдання мера. Якби я була обрана на цю посаду, взяла б собі за, за правило – жодного дня без добрих справ на користь людям. Розв'язання екологічних питань стало б одним з найважливіших завдань.
Розумне і ефективне використання природних ресурсів буде запорукою того спадку, що ми залишимо наступним поколінням. У цьому ж ключі вбачаю і турботу про архітектуру, про архітектуру міста, пам'ятки і новобудови. Миколаївські дороги, їхній ремонт – вічна проблема. Я б особливо уважно вирішувала її. Зберегти дух міста, його колорит і, зіпсувавши новомодними тенденціями, але йти у ногу з часом дуже нелегко. Але б я докладала усіх зусиль. Отже, робота мера – це щоденна важка відповідальна праця, яка потребує багатьох вмінь, навичок, гарних людських чеснот і професійних якостей. Бажання стати мером міста має бути добре усвідомленим і безкорисливим.